У Емілі Дікінсон є такий вірш. Pain has an element of blank. Біль має елемент пустоти або пропущеності. It cannot recollect when it began. Вона не може згадати, коли вона почалася. Or if there were time, or if there were a time when it was not. Чи були час, або чи був час, коли її не було. It has no future. Вона не має майбутнього, but itself, але тільки себе. Its infinite contains its past. Її безмежність має в собі минуле. Enlightened to perceive new periods of pain. Яке минуле, яке просвітлене для того, щоб сприймати нові періоди або часи болі. Це передача КультурUpdate. Як ви зрозуміли, ми сьогодні проговоримо питання болю. Це важливо для нас через те, що кожен, кожна українська сім'я когось втрачає, близьких, друзів, рідних. І ми щодня бачимо цю біль, ми щодня її відчуваємо. І є дещо в науці, що нам необхідно знати. Мене звуть Yuri Besarab. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте свої запитання. Ось ця книжка Емілі Дікінсон. Колись мені подарувала одна е, хороша <laughs> американка. І так, я тут накреслив дещо. Е, можна буде потім це використати собі як конспект. І так, кілька днів тому, можливо, навіть тиждень, з'явилася наукова стаття, чергова наукова стаття про біль. Працювали вчені різних країн, там Австралії, Великобританії. І з тієї цієї статті, на яку я дам обов'язково посилання вам, можна зробити кілька висновків. От з того всього матеріалу великого. Це те, що коли у нас є біль, то вона приводить до стресу. А стрес приводить ще до більшої болі. А потім знову біль приводить ще до більшого стресу. Тобто це досить така небезпечна, дуже погана річ. Е, є такий вираз англійською мовою vicious circle.
Мені або зле коло, замкненість, зла замкненість. Або мені ще подобається більше, як в німецькій це називається, Тойфелькройц. Це диявольський круг або диявольська ця замкненість коло. Ще одну річ, яку необхідно взяти, це те, що інтроспекція або спостереження за боллю допомагає її знизити. Знімає трішки біль і знімає, відповідно, цей стрес. Оці дві речі нам потрібно винести з статті. А тепер давайте розберемося, що ж таке біль сама по собі. Що таке? Це почуття. Причому це почуття негативне. І, відповідно, воно, його в словниках, які я передивився, проглянув, які інші є трактовки, там видно, що розділяють біль на фізичну і душевну. Питання до вас. Чи правильно розділяти таке? Невже наша душа знаходиться десь, десь далі, десь в іншому місці, не в тілі? Хороше запитання, так? Дивіться, оце те, що говорить душевно, я називаю психікою. Або в науці це називають. Наша нервова система, наша психіка. Тобто є біль, яка безпосередньо від фізичних ран, там опалення, поранення пулею, вдарив щось. Це фізична біль. Але ми сприймаємо цю біль також нашою психікою. Інакше б ми не могли б її сприймати. От психіка, або як в релігії це називають, душею. Психіка – це те, що нам дає можливість сприймати зовнішній світ. І в даному випадку мова йде про біль. Тому в будь-якому випадку, чи в нас втрата рідної, близької людини, і ми переживаємо, як нам боляче від цього, це теж біль на рівні тіла. Тому тут не можна розділяти, через те, що психіка є частиною нашого тіла. Просто воно інакше це болить, і його не так можливо, не такими інструментами можна лікувати. Через те, що якщо це фізична біль, то нам необхідно або надавати собі швидку допомогу, яку тільки можна швидко, або звертатися до лікарів, до професіоналів. А от уже психічна, коли у нас біль, коли ми просто втрачаємо когось, як ви бачите, експерименти наукові показують, що тут нам потрібно займатися інтроспекцією. Що таке інтроспекція?
Як деталі, от багато що про інтроспекцію і найкраще написано в книжках Курінського. Я дещо пояснюю на своєму Патреоні, тому хто захоче дізнатися більше, може там у мене пошукати от, а, цієї інформації. Але якщо якось узагальнити більш-менш, то це значить, інтроспекція – це коли ми спостерігаємо за тим, що робиться в нашій психіці, що робиться в нашому організмі, бо психіка є частиною організму. Ці дві речі, вони разом. От нам потрібно спостерігати. І якимось чином потрібно це також реєструвати. Що таке реєструвати? Якщо ми нашу біль якимось чином оформляємо, тобто називаємо її, нам стає від цього легше. Кому можна називати, з ким можна поговорити? Тобто нам потрібно з кимось поговорити про цю біль. Це можемо бути ми самі, тобто ми в якомусь щоденнику, на якомусь листочку паперу, от, в будь-якому випадку беремо і малюємо цю біль, описуємо те, що ми переживаємо, цю втрату, яку ми переживаємо, від якої нам дуже боляче, нестерпно. Ми її описуємо. Ще один варіант. Раніше люди зверталися до священника. І цей варіант підходить для віруючих людей. Можна піти, поговорити з кимось із церкви. До, до речі, в військових частинах є капелани, з ким можна про це поговорити. Через що ці люди знають, як підходити до, до, до такого питання, як біль. І також сам момент, сам факт того, що ми поговоримо, він знімає біль. Хоч, хоч не, не набагато, але знімає. Оце ще один елемент, про який нам необхідно поговорити. Також, щодо болі, вона буває інтенсивна або ні. І тут, якщо інтенсивна, особливо психічно, то нам терміново потрібно щось шукати, якийсь механізм, як я вже говорив, піти поговорити з кимось, або описати це. Потім, ще така річ. Потрібно розуміти, що біль, як і всяке почуття, вона зникає з часом. Тобто час, як казали в класиці, час є лікарем щодо болю. Потрібно розуміти це через те, що ми, люди, всі звикаємо. Є такий момент, як габітуація. Тобто ми звикаємо. До психічного болю ми теж звикаємо. А з фізичним болем нам потрібно лікувати терміново, хоча ми до нього теж звикаємо з часом. Але він вимагає, навіть зубний біль вимагає втручання лікаря. Сам не дуже вирішиш цю проблему. Як і поранення.
Тому тут необхідна, звичайно, допомога професіоналів. Щодо методів припинення, я вже почав про них говорити. Нам потрібно усвідомити біль, нам потрібно усвідомити втрату і погодитись з цим, що так, це життя, це війна, це, це трапляється. Через те, що і от сам, саме те, що ми приймаємо цю біль, нам дає можливість її якби трішки, від, трішки зняти, її інтенсивність е, зняти, коли ми приймаємо. Якщо ж не приймаємо ми, не погоджуємося, протестуємо, ми ще довше затягуємо самий процес мислення, роздумів про цю біль. А що це значить? Що у нас оці, оця мережа, яка нейронна мережа мозку, яка сформулювалася у нас, уявіть, що вона обов'язково сформулювалася. Вона формується, бо біль не може існувати, ну, от, ні, ніщо, ні з цього. Крім того, що в нас психіка болить, у нас формується в нашій уяві, в, в нашому мозку певна мережа, яка відповідає за це. Так от, коли ми постійно про це думаємо, оця мережа в нашому мозку, в нашій психіці, бо психіка є, мозок є частиною нервової системи, вона отримує енергію, коли ми про неї думаємо. І від цього стає ще більшою, ще нові тут під'єднуються до неї, уявіть собі, під'єднуються нові нейрончики. Вона більше, більше, і якщо ми затягуємо, може бути дуже складна ситуація. Такі люди бувають, які не виходять уже з піке від цього болю, вони не, підхо... не, не, не виходять, не можуть вийти. І ну, це вже наслідки, які потім вже <laughs> психіатрія цим займається. Тут уже просто самим інтроспекцією нічого вже не зробиш. І часто ці наслідки дуже плачевні вже через те, що людина, ну, сама психіка повністю перебудовується за якийсь час. І оці, оця мережа, яка була пов'язана з болем, з яким ми могли спочатку щось зробити, вона стає настільки потужною і сильною, що ми вже не, ну, не здатні цього зробити. І тут без не то, що психологів, тут уже без психіатра і ліків, якихось психіатричних ліків не обійдешся. Тому ліпше не затягувати, тобто переходити ось з цієї думки про це горе, коли ми прийняли, погодились, так це трапилось. Переходити на інші думки, на іншу роботу, на щось інше. На що інше? Це буде корисно назвати це вже, я вже про це говорив, один із методів. Виговоритись комусь. Якщо мало одного разу, потрібно кілька разів виговоритись. Що ще можна оформити якось це біль, це переживання, це почуття в якійсь роботі.
Чи то поетичному творі, чи просто описати це. Чи можна щось зробити? Дивіться, Личаківське кладбище у Львові, згадаємо. Там стільки болю на тому кладовищі, але це шедеври краси. Такі кладбища є відомі в Парижі, наприклад, от, є в інших містах, у Ризі, здається. Це така концентрація горя е, великого, яка була перетворена в художні такі твори, в скульптурні твори. Оце ще один момент. Є одна річ, яка допомагає людям. Це донати і волонтер, волонтерка. Волонтерство. По-перше, це дає можливість спілкуватися, і це дає можливість також допомагати тим, хто воюють на фронті, щоб їх як можна менше загинуло, і щоб вони захистили як можна більше таких, як ми з вами. Ну от, це дуже коротко. Звичайно, слава Зе Се У. Е, хай вам щастить. Дай Бог, щоб ви ніколи не переживали тієї болі, <laughs> хоча як її не будеш переживати. Ми теж втратили вже і друзів, і декого з близьких друзів, або друзів втратили деяких рідних, да навіть і дітей. Тому це дуже гірка річ, це дуже тяжка тема, але про це потрібно було поговорити.